Так, дивіться, приїхав ще 1042. 1042 із останніх років випуску, вже такі як 1144 John Deere. Тут же цієї бочки немає на радіатор, там такий просто вентилятор іде, вже, знаєте, як на класах, коротше. І компривод, ну, на барабан уже там не шлея йде, а ручейний ремінь. Затонірована кабінка в його. Жатка гарна, на йому всі прижимні нові. Коса гарна, колеса тут ідеал, от бачите, навіть спущене і немає тріщин на йому. Коротше, дуже гарний стан, що по нюансам йому дрібниця. Треба я це зроблю. На підбарабанні прутики треба поміняти, бо там такі, я дивлюсь, один якийсь там погнутий, а інші такі, типу, тоненькі. Напрацювання цього комбайна, по-моєму, там 2 з чимось мотогодини, типу, щось 2200 чи щось таке. Ну, відповідає правді, коротше. На мою думку. Ну, стан його дуже класний. Коротше, я думаю, десь поки розгрузимо, то помиється туди-сюди, я думаю, десь приблизно через тиждень буде.